Мобілізувався двадцять четвертого, як більшість, але я тоді спочатку потрапив в стрілецький батальйон, після того в липні перевівся в бригадну розвідку, а в вересні пройшов це співбесіду, і в грудні мене змогли перевести. Потрапив я в кулеметний взвод, спочатку водієм, але в Німеччині там це щось помінялось, командир вирішив мене номером обслуги зробити. Вчились ми там на браунінгах, але також і Д Ш К, бо ж радянське озброєння має бути. Зараз ми зробили такий апгрейд, виходить Д Ш К, є, ну, типу, модифікація Т К. Він виходить, виглядає як снайперська гвинтівка. Ну, якщо є підготовлена позиція, то, в принципі, ну, це нормальна зброя. Тільки є просто нюанс, якщо тебе висічуть, то тебе зразу будуть накривати. Тому що крупнокалі-, крупнокаліберну зброю, ну, ніхто не любить, <laughs> особливо коли по тобі працюють. Обстріли, то, в принципі, я думаю, як і на всіх ділянках фронту, типу, це велика проблема. Але от саме те, що міни, це проблема більше. Але у нас сапери, дай Боже. Ну, реально, типу, я скільки історій чув і те, що мені доводилось проходити по тим мінним тропам, ну, точніше, ті, що розгородили, то робота робиться доволі грамотно. Загиблий друг з взводу розвідки, Буцефал Юра, пішов бліндажами, ну, шукати якісь речі. Дали розпорягу, щоб, типу, знайти якісь документи і всяку таку фігню. І він виходить, залазить в один із бліндажів, а там два цих перця лежить. Бо цілу ніч вони спали і, типу, не знали, що происходило. У них таке враження реально, це у всіх як один з казки. От, типу, що їх тут не було, їх тільки недавно отмобілізували, потім починаєш через якийсь час питання ставити наводяще, щось починає вспливати. Але саме смішне, що у них кепка п'ять одинадцять. Ну, типу, ти такий ось не тактикульний, нічого не знаєш, але, типу, на фірмі ганяєш. Ну, типу, така якась дичина. Я не знаю, я насправді з ними спілкувався нормально. Типу, немає такої, типу, двіжухи, що там, типу, отрізати голову, тому що це наші враги. Типу, ну, доволі по-людяному віднісся, типу, води, пожалуйста, покуріть, якщо є, бо я не курю, знаєш. Коли ми були на, на рубежі, цьому моєму першому, першому заході, то там була проблема спочатку з підвозом води. І я пам'ятаю, коли там третій день вже був, то я взяв е, цей шомпол від автомата і просто повз, коротше, до тої дороги, тому що я не знав, що вона не замінована чи ні, бо перед тим там танк підірвався. Я просто повз, пробирався до того, щоб, ну, воду забрати. Я просто пам'ятаю, як мені мій дядько казав, він в В Д В служив, що при Союзі, він казав, коли перший раз пригаєш з парашута, то, ну, не страшно, бо ти не знаєш, як це. А другий раз ти вже розумієш, що відбудеться. І так само в мене було. Перший раз не зрозуміло, якось ти по інерції все робиш. А другий раз то, ну, чесно, було страшно, як і всім, але просто є розуміння, що, ну, типу, якби це банально і пафосно не звучало, а якщо не ти, то хто? І все. Типу.
Береш і робиш. Мені просто здається, якесь, є якась така, не то що аура, але флегматична нарваність. Ну, типу, що, знаєте, тих хлопців, які йшли на штурм, у них просто таке налаштування, наче, ну, я пам'ятаю, у італійських штурмовиків, що Першої світової був такий девіз, типу, «Мене фрего, мені байдуже». І оце така ж сама тема, вона просто як по самі, по сама по собі утворюється. Після цих штурмів просто людям вже просто стає байдуже від того, що воно буде, і вони просто розуміють, що треба зробити цю задачу, і вони пруть там раз, другий, третій, четвертий. І якби, можливо, на цьому, що є це налаштування, воно і робиться. Мені здається, у нас просто виходу немає. Просто з однієї сторони, я думаю про те, що в мене там є мрія поїхати в Португалію, на край світу, поплавати голим в океані. А з іншої сторони, я розумію, що ну, типу, це фантазія, яка дає мені просто настрій, але з іншої сторони, я розумію, ну, реальність. Тому що якби я побачив там жесті, і якби, ну, треба бути на землі. Через це я так баланс тримаю.